Про військовий парад, події в зоні АТО, який розвиток ситуації там очікувати, про це не тільки будемо говорити далі з міністром оборони України Валерієм Гелетеєм. Добрий вечір, пане міністре, дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Одразу стосовно параду, давно не було вже в Україні таких заходів. Скажіть, на вашу думку, чи виправдав він себе? От сьогодні це вже відбулося, ви вже бачите.
Дякую вам, пані Ілона. Хотів би розпочати з того, що, маючи можливість привітати ще раз всіх громадян України, в першу чергу, як міністр оборони, привітати всіх військовослужбовців Збройних сил, свято Незалежності. Особливо хотів би привітати всіх тих, хто знаходиться зараз в зоні АТО, і як ніхто інший розуміє, що таке незалежність, тому що саме він, вони зараз стоять на тій передовій, де розуміння незалежності зовсім інше, де плата за незалежність – це інколи і людське життя.
А стос...
Тепер
Так.
щодо, щодо параду, який відбувся, звичайно, все те, що ми бачимо і на, на телебаченні, і все те, що відбулося, дійсно піднімає дух, дух бійців, піднімає, піднімає той настрій, який повинен бути, те розуміння, що українські Збройні сили і український народ єдині. Є взаємоповага, є шана, є розуміння того, що саме завдячуючи українським Збройним силам, військам, бійцям, які зараз на передовій, є можливість у місті Києві, в Одесі, в інших містах України пройтись парадом, відчути свято. На превеликий жаль, немає, немає такої можливості і на сьогоднішній день в Криму, в українському Криму, який, на превеликий жаль, анексований, тому що там є репресії відносно цих людей. Не можна вийти на Донбасі, тому що там не просто репресії, там можна просто бути, можна просто бути вбитим. І саме тому, завдячуючи киянам і одеситам, я був сьогодні і в місті Києві проводив парад, і був присутній в Одесі під час військово-морського параду.
Так, ми це бачили.
І я відчув це, відчув це, розумієте, наскільки це важливо, наскільки це важливо, що народ розуміє ті речі, що потрібно на сьогоднішній день бійцям.
Ми це бачили?
Треба підтримку, треба єдиність, єдність повинна бути.
Ми вас зрозуміли відповідь на це питання. У народу є інші запитання, про це ми ще з вами поговоримо, про Донбас поговоримо. А скажіть, будь ласка, от говорили про техніку, яку показували на Майдані Незалежності, що потім її відправлять в зону АТО. Чи так це відбулося і взагалі звідки вона взялася в Києві? Її забирали з зони АТО на момент параду? Як це все було?
Ніхто нічого не забирав зону параду. І,
З зони АТО на парад.
вибачаюсь, з зони АТО на парад.
Угу.
І зрозуміло, що вся техніка, яка пройшла на параді, це частина нової техніки, а частина та техніка, яка відремонтована протягом невеликого проміжку часу, ремонтували її і ввечері, і, і днем. Тобто робили все необхідне для того, щоб відремонтувати, показати на параді і після параду відправити в зону АТО.
Відправили. Скільки, ну якщо можете сказати, там куди приблизно, якщо це не секретна інформація?
Відправили. Ілона, звичайно, що вся техніка, техніка, яка була відправлена, є Стратегічне наше питання, яке ніхто не буде пояснювати, тому що, але все, основна частина була направлена в зону АТО.
Секретна. Зрозуміло, окей.
Хоча частина техніки залишається в місті Києві, тому що місто Київ також є стратегічне місто, місто для того, щоб боронити безпеку і спокій і в місті Києві.
Пане міністре, от ви говорите про те, що це було потрібно, оскільки це піднімає патріотичний дух, а багато людей кажуть, що було витрачено на це багато грошей, доцільність яких можна було там, краще, доцільніше це було зробити, віддати в зону АТО. Скільки було грошей витрачено?
Ілона, щоб ви зрозуміли, що жодної копійки додаткових,
Я ставлю питання, які зараз обговорюють і люди, і в соцмережах, і нам пишуть.
знаєте, за соцмережі і все те, що пишеться, якщо ви дозволите, я декілька слів зупинюсь і скажу.
Коротко.
Але скажу вам, що жодної копійки додаткової з бюджету не виділено. Ці всі кошти, які були в бюджеті закладені на Збройні сили, саме в рамках бойової підготовки був проведений парад. Ви побачили проходження військових красивим маршем. Це також елементи підготовки, військової підготовки. І тому спекулювати на цьому питанні я б не хотів. Більше того, я скажу, що все те, що робиться, і сьогодні було зроблено, це великий, великий такий крок, крок до того, щоб було розуміння для бійця, що це свято. Свято, в першу чергу, його, тому що він розуміє, що таке незалежність, і ще раз кажу, він за це платить, боєць, платить своїм життям. І, як сказав президент України, свято День Незалежності буде завжди з парадом, парадом для військових. Для військових, тому що саме військові боронять сьогодні державу, боронять спокій і мир.
Зрозуміло. Правильно розумію, що з бюджету не було, ви сказали щойно, так?
Так, з бюджету жодної додаткової копійки не було виділено. Завжди, коли проводяться бюджет, коли проводяться паради, завжди виділяються додаткові кошти. Якщо ви зробите запит, від...
Зрозуміло. Окей, нам достатньо вашої відповіді. А тепер стосовно е, того, е, про доцільність проведення параду на Майдані Незалежності. Це багато обговорювали в суспільстві і в тих же соцмережах. Напередодні волонтери закликали українців замість урочистостей провести цей день в шпиталях з пораненими. Туди поїхала наша знімальна група.
Первое время чего? Та техника, которая на параде, то она лучше была бы там.
Поранені в пульмонологічному відділенні парад дивляться неохоче. Константин із сімдесят другої бригади в зоні АТО був від самого початку. Каже, цієї техніки там не вистачало, та більше засмучує його не це.
Нас как бросили, забыли. Я не знаю, как эту ситуацию объяснить правильно. Наговаривать тоже не хочется. Когда вот я звонил в дежурному, в генеральный штаб, он мне сказал, типа, проспись, вы все находитесь в семьдесят, ну, в Белой Церкви. И мы были в окружении вот под Дмитриевкой. И трое суток мы проходили по двадцать пять километров пешком, по жаре, то есть без воды, без ничего, без карты, без связи практически.
Волонтери, які щодня навідуються до військових, теж нинішньої урочистості на Майдані Незалежності не підтримують.
Жоден парад не вартий цих емоцій, цих відчуттів, які, дивлячись в очі цих хлопців, які там гибнуть, де за нас з вами.
От в цьому єднання нації, а не в техніці.
Ніхто не є гарантом нашої свободи і незалежності, крім цих хлопців. Це вони її виборюють.
У День Незалежності військовики обов'язково мають відчути свято. У цьому переконані артисти, які сьогодні виступали в госпіталі. На відміну від волонтерів, вони ідею проведення параду підтримують.
Ну, я думаю, що одне іншому не заважає. Люди зараз на параді, потім я впевнений, що половина, частина киян прийде сюди.
Удень і вночі волонтери намагаються не лишати без уваги бійця Айдару В'ячеслава. Він втратив руку в бою під Хрещуватим на Луганщині. Каже, будь-яка підтримка важлива.
Як хтось заходить, да, підтримує, то звичайно, що приємно. Ну, звичайно, важливо, якщо мир, як ідеш, і мирне, мирне населення тобі кричить «Слава Україні, слава Айдару», то приємно.
У тому ж бою постраждав і Владислав. Йому вісімнадцять. Він теж доброволець. Воювати пішов одразу після школи. Коли війна скінчиться, хлопець планує вступати до вишу. Хоче вивчитись на правозахисника, щоб у мирний час захищати інтереси держави вже без зброї. Зараз, каже, її чекають на передовій.
Якщо не буде тої техніки хоча б один день, то просто можуть, а декілька сот молодиків вже може загинути. Якби вона йшла вперед, не було би такого, що хлопці гинуть молоді, хтось інвалідом залишається. Парад не потрібен. Він не потрібен, ту техніку треба направляти в зону АТО.
Вікторія Пластун, Олександр Колосов, Перший національний.
Ну, от, пане міністре, цікава ваша точка зору з приводу, от є і такі думки в суспільстві.
Ну, зрозуміло, що демократія, демократія в армії, можливо, на, в умовах такого часу і не потрібна в такому форматі, який ми зараз бачимо, тому що кожен день ремонтується техніка, кожен день. Ми завозимо в зону АТО і боєприпаси, і снаряди, і реактивну техніку, і все інше. Це кожен день це планомірна робота, тому щоб забезпечувати все те, що повинно діяти. Тому, коли ми говоримо за цю техніку, яка пройшла на параді, повірте, вона не робить великої погоди. Її закупили, її відправили, і так робиться кожен день. Те, що в шпиталі дійсно бійці, герої, я знаю, тому що часто буває там. Декілька днів назад ми запровадили програму, по якій шістдесят два бійця отримали студентські квитки, залікові книжки для того, щоб безпосередньо вони мали право навчатися в тих вузах, яких, де вони мають бажання, безкоштовно, з правом отримання професії, з правом отримання в майбутньому роботу.
Так, показували, да.
І більше того, я сказав, що я більшість із них хотів би бачити в Міністерстві оборони. Саме вони є патріотами, вони є ті, хто повинен показати, як рухати суспільство.
Зрозуміло. З приводу техніки, дивіться, от кажуть, що там багато техніки, яка ще навіть з афганської війни.
Щоб ви зрозуміли, обговорення специфічної теми про техніку, повірте, повинно трошки робитися в іншому форматі. Тому що все те, що може допомогти війні, все те, що може, ми піднімаємо, ремонтуємо і направляємо. Закупаємо нову, нову техніку.
Якщо вона ефективна, якщо вона діє, то вона теж може там бути.
Звичайно, да. І щоб ви зрозуміли, що інколи виникають сюжети добрі, добрі, хороші бійці, які добре воюють, погані генерали. Це саме та специфіка сценарій Кремля, який робить все можливе, щоб показати, що бієць добрий, генерал поганий. Не може бути українська армія хорошою, якщо немає генералів. Генерали розробляють стратегію тактики, офіцери ведуть за собою в бій. І я можу назвати десятки прикладів. Можу саме перший приклад назвати, коли тільки почалася, почався наступ, я разом з керівником Генерального штабу, з іншими генералами Генерального штабу, разом з ними в штурмових бригадах ми поїхали на звільнення міст і говорили, для чого це роблять генерали, для чого це роблять взагалі, налаштовують такі, на таку небезпеку для себе. І ми розуміли, коли піднімався український прапор у Слов'янську, у Краматорську, в Дружківці, ми розуміли, що разом з цим українським прапором піднімається український дух солдата. І коли зараз про це говорять, що трошки, знаєте, міняють цю ситуацію, це не йде на користь української армії.
Добре, а як ви можете тоді пояснити от ситуацію, яка була сьогодні біля адміністрації президента? Там зібралися активісти, вимагали зброї, ротації і соціальних гарантій бійцям е, АТО. Вони просили Петра Порошенка забезпечити добровольчі батальйони, якщо у нас є відео, давайте покажемо, танками, бронетехнікою, іншим озброєнням. Вони хочуть, щоб установили чіткі строки ротації добровольців, визнали їх учасниками антитерористичної операції. От чому люди приходять під адміністрацію, пане Валерію, і вимагають зброї, кажуть, що там її не вистачає?
Ви знаєте, я також неодноразово зустрічаюсь з різними категоріями людей і з тими деякими матерями, які приходять і дійсно мають проблеми щодо бійців, які втратили кінцівки. Але є й такі, в яких взагалі діти не воюють. Взагалі, коли ми починаємо вивчати, хто це за жінка, звідки вона приходить, наскільки вона підготовлена і юридично, і професійно розмовляти, вести діалог, ти розумієш, що це людина не просто так з'являється. Ні дітей, ні хлопців ніколи на війні не присутність не, не було. Я не дивився, дивився цей сюжет, я побачив там і жінок, і, і дівчат, і щоб ви зрозуміли, всі, хто хоче, хто має бажання, хто має бажання приймати участь в АТО, всі ті формуються відповідні батальйони. Іде відповідна реєстрація в військкоматах. Я в себе на Facebook також дав заяву про те, що хто має бажання або кого не влаштовують якісь питання в військкоматах, може звертатися на мою адресу. Гаряча лінія працює. І ми робимо все можливе. Але зрозумійте ще одне. Всі ті батальйони, добровольчі батальйони, які просять танки, Б Т Р і все інше, ну є розуміння того, що, розумієте, зброя повинна стріляти, повинна бути ефективність зброї. Ми зброю не повинні втрачати в першому бою. Ми повинні розуміти, що якщо ми даємо техніку, ця техніка повинна бути боєздатна і повинен бути професіонал саме в цій техніці.
Зрозуміло. До вас маса... Зрозуміло. До вас маса запитань. Зараз буду е, коротко, якщо можна, теж короткі відповіді.
Будь ласка.
До нас зверталися люди, які запитують, куди звертатися тим, в кого рідні, які перебували в зоні АТО, пропали безвісти. Є якісь комісії, є якісь комітети, що їм робити, що ви порадите?
Дивіться, є в Міністерстві оборони є гаряча лінія. У мене на Facebook також є інформація, куди можна звертатися, і також даємо, даємо відповідь.
Це питання, звичайно, дуже непросте, тому що є заручники, які тримаються, на превеликий жаль, у терористів. Є і встановлювати інколи буває важко, тому що ми не знаємо, в якому місці, куди їх перевозять. Звичайно, ми відпрацюємо, робимо все можливе, щоб, щоб звільнити наших бійців. Разом з тим, хотів би сказати про те, що в Україні вже утворена, майже утворена Державна служба з питань по ветеранам, де буде даватися відповідний статус учасника бойових дій, буде напрацьована схема, яким це чином це все буде робитися, тому що все те, що зараз є і відбувається, воно все працює, фіксується, але кінцевий результат буде саме прийматися державною службою. Зараз немає жодних питань, жоден командир, щоб ви розуміли, з документами інколи виникає проблема і в цивільному житті. Буває, не знайдеш той документ.
Зрозуміло, но е, ми почули, що є гаряча лінія, можна до вас звертатися і напряму, і через ті ж соцмережі можете допомогти. І е, на сам кінець все-таки людей цікавлять прогнози, перспективи. Що далі, наскільки це ще може тривати, наскільки це ще може затягнутися. Ви знаєте більше інформації, якось, можливо, підтримаєте глядачів.
Звичайно, що українські збройні сили роблять все можливе, щоб якомога швидше закінчити цю антитерористичну операцію, цю гібридну війну, асиметричну війну. Війна, яка забирає людське життя, яка знищує саме російськими терористами, знищується вся інфраструктура міст, міст і населених пунктів, заводи, фабрики, трубопроводи, шляхи знищуються. По великому рахунку, Росія, Росія знищує економіку України.
Можете щось оптимістичне сказати?
І все те, що від нас вимагають, ми робимо. Ми надіємося, що не зробимо все можливе, щоб цю війну закінчити якомога швидше. Але ви врахуйте російський фактор. Чим більш активно наступає українська армія, чим більш ефективно звільняються міста і села Донбасу, тим більше є впливовість Російської Федерації.
Приїжджають сюди так звані гуманітарні вантажі конвої.
Звичайно, гуманітарні.
До речі, от Лавров сказав, що вони вважають, що ще потрібно. Як ви будете пропускати, знову не пропускати? У вас є якась уже інша стратегія?
Ну, ви бачили все те, що відбувалося з цим гуманітарним коридором, без участі Червоного Хреста, без участі присутності митників українських. Зрозуміло, що Російська Федерація робиться в цинічній формі, робиться саме в такій формі, яка вона.
Зрозуміло. Ви на поготові. Ясно, дякую.
Так.
Спасибі, перепрошую, мало часу. Запрошуємо вас ще для того, щоб ви приходили, інформували, тому що ви розумієте, що до вас зараз дуже багато запитань. Дякую вам.
Дякую, будь ласка.
Глядачам нагадаю, що ми говорили з міністром оборони України Валерієм Гелетеєм. Продовжуємо.